Всім привіт! З вами Умняшка, а це наша нова гра Асоціації. В наборі вісім ігрових полів, вісімдесят чотири фішки та детальна інструкція з відповідями. Існує декілька варіантів гри в асоціації. Перший. Бачу трійцю. Фішки викладають на стіл зображеннями донизу. Гравці по черзі перегортають їх і залишають відкритими. Той, хто першим побачить трійцю об'єктів, які належать до однієї групи, транспорт, свійські тварини, овочі тощо, забирає собі фішки.
Гра триває, доки всі фішки не будуть зібрані.
Переможе той, хто зібрав більше груп.
Другий варіант – трійці.
Гравцям роздають по шість фішок. Перший гравець викладає фішку та започатковує групу, а гравці по колу викладають фішки з такої самої групи. Якщо не мають підхожих, тягнуть з колоди. Коли зібрано трійцю фішок, вони кладуться у відбій, а гравець, що поклав останню в групі фішку, започатковує нову групу.
Перемагає той, хто перший позбавиться своїх фішок.
Якості. Усім гравцям роздають по шість фішок. Перший гравець викладає фішку та пропонує якість, згідно з якою будуть обирати фішки наступні гравці.
Наприклад, щось рожеве або солодке, те, що плаває тощо.
Гравці так само по колу викладають фішки, які підходять за якость. Наступний за чергою гравець викладає фішку і називає нову властивість. Після кожного кола зіграні фішки кладуть у відбій. Перемагає той, хто першим позбавиться своїх фішок. Лото. Гравцям роздають поля з категоріями. Фішки викладають на стіл зображеннями донизу. Гравець у свій хід перегортає будь-яку фішку. Якщо в нього на полі є відповідна категорія, він забирає її собі. Якщо немає, показує іншим гравцям і повертає зображенням донизу. Виграє той, хто першим закриє всі категорії на полі. Знайди зайве. Викладають групу фішок, у якій один елемент з іншої категорії. Дитині слід знайти зайве в логічному ланцюжку. Загадки. Гра за принципом лото. Гравцям роздають поля, вони по черзі тягнуть фішки та добирають відповіді до своїх загадок. Виграє той, хто першим заповнить своє поле. Спробуйте також інші ігри з серії лото. Дякуємо за лайк та підписку.